Привіт усім, це канал Plus 1, і сьогодні я розповім, як користуватися Premiere Pro для чайників, які тільки що відкрили Premiere Pro, подивилися, нічого не зрозуміли і закрили. Сьогодні я базово дуже швидко розповім, як користуватися, щоб одразу почати монтувати. Відкриваємо Premiere Pro і тицяємо у лівому верхньому кутку New Project. Відкривається віконце. Угорі Project Name пишемо ім'я проекта. Project Location, де буде зберігатися проект. І далі в правому нижньому кутку тицяємо Create. Далі закриваємо панелі, які нам не потрібні, наприклад, Liren та Media Browser. Робимо це ми через правий клік миші, а далі Close Panel. І додаємо панель, які потрібно. Угорі тицяємо на Window, додаємо панель Effects і Effects Control. Далі необхідно додати файли в проект. Переходимо в Project, жмакаємо Ctrl-I або швидко натискаємо двічі ліву кнопку миші. Вибираємо файли для монтажу. Вибираємо перший кліп. Обираємо ключові моменти відео, які нам необхідні. Натискаємо I і O. І далі притягаємо на таймлінію. Обираємо далі ключові моменти, знову I і O. Для того, щоб зменшити або приблизити таймлінію, користуйтеся клавішами мінус та плюс. Обираємо музику і тут також користуємося клавішами I та O, щоб обрати ключові моменти. І перетягаємо на таймлінію. Якщо необхідно підрізати музику, підбираємось під кінець, відрізаємо. Як розрізати кліп на таймлінії? Для цього натискайте Ctrl-K. Також треба зауважити, щоб у вас постійно був активований інструмент Select. Тепер як додати ефекти. Переходимо в панель Effects. Тут у нас є відеопереходи, Video Transition, відеоефекти, Audio Transition, аудіопереходи, аудіоефекти. Обираємо будь-який ефект і притягаємо на кліп. Далі необхідно настроїти відеоефект. Переходимо в панель Effect Control і налаштовуємо ефект. Gaussian Blur – це розмиття. Коли ви все змонтували, виділіть всі кліпи і нажміть клавішу Slash, щоб Premiere Pro знав, що експортувати. Далі переходимо у вкладку Експорт, обираємо формат та пресети.
Обираємо місце, куди буде експортуватися файл, наприклад, на робочий стіл, та ім'я файла. Нажимаємо Експорт.